Олександр, що ми робимо сьогодні вночі? Всі сплять.
Вон одинадцята п'ятнадцять, а ми з Марійкою починаємо вафлі ще накрутити, правда, Марійка?
Да. Що ти нашим підписникам скажеш?
Кажу, що вафлі то добра штука. То не то, що ваші ці, як вони?
Суші.
Суші, вафлі лучше за суші.
Бачите, такі м'ясненькі ми робимо.
М'ясненькі, зараз крутим, хай воно відм'якне трохи.
Олександр, скажи рецепт людям.
Що там рецепт? Фарш, блі, вафлі, да й крути і в яйці обжарюй. От тобі все і рецепт, Марійка.
Всім гарної ночі.
Гарної всім тихої ночі, саме головне.
Мирного неба.
Хай обм'якає, положу тут.
Бувайте здоровенькі. Олександр, що там ми робимо?
Отак треба закручувати, бачите?
Бачите, як справжні мась
Головне, щоб добре відмокла вафля, а то ламається, бачите? Зараз такі вафлі не дуже, як то кажуть, під
підм'ясні. Бачите, як справжній, як справжній шеф-повар.
підробка, як то кажуть. І хай тако полежить трохи одм'якне.
Слухайте Олександра, він вам погано не порадить.
Тоді можна буде різати кусочками і жарити в яйці, правда, Марійка?
Угу.
Всім гарної ночі.
Дружина за оператора.
Молодець, Марійка, правда? Отакі, бачите, які мають получитися, правда, Марійка?
Ну, бачите. Бачите, отакі вафельки.
Суші вафлі, як то каже, бра?
Ото приходьте до нас на суші вафлі.
Да. На перше вересня, правда, Марійка?
Да, приходьте до нас на перше вересня. Ласкаво просимо.